Сьогодні в програмі: у Вашингтоні більше прихильників надати Україні захисну зброю, запевняє американський сенатор. Міжнародні спостерігачі діляться враженнями від побаченого на виборах у Слов'янську. Американський історик-публіцист Тімоті Снайдер, лауреат цьогорічної премії Фундації Антоновичів. Вітаю, ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм», в студії у Вашингтоні Зорислав Байдюк. На виборах українці зробили сміливий та чіткий крок, обравши шлях до демократії, реформ та європейської інтеграції, заявив, перебуваючи в Канаді, державний секретар США Джон Керрі. Він висловив занепокоєння планом сепаратистів провести власні так звані вибори 2 листопада, які Москва пообіцяла офіційно визнати.
This would be a clear violation of the commitments made by both Russia and the separatists in Minsk agreements.
Це буде очевидним порушенням зобов'язань, які взяли на себе Росія та сепаратисти у рамках мінських домовленостей.
And the United States, along with the rest of the international community, will not recognize so-called separatist elections unless they happen within the framework of the special status law passed by Ukraine's parliament and signed by President Poroshenko.
Сполучені Штати та решта світу не визнають так звані сепаратистські вибори. Визнані будуть тільки місцеві вибори, проведені за законом про спеціальний статус, який прийняв український парламент і підписав президент Порошенко. Ми продовжуємо підтримувати зусилля України на проведення реформ, боротьбу з корупцією, мирне врегулювання конфлікту на Сході і у перспективі припинення окупації Криму.
We continue to support Ukraine in its efforts to promote reform, fight corruption, pursue a peaceful resolution to the conflict.
А віце-президент Сполучених Штатів Джо Байден особисто зателефонував президенту України Петру Порошенку, щоб привітати українців з успішним проведенням виборів до Верховної Ради відповідно до демократичних стандартів. Байден також повідомив, що в період між 17 і 21 листопада відвідає Київ і обговорить з українськими урядовцями питання двосторонніх відносин, реформ та дотримання мінських угод усіма сторонами, включно з Росією. А напередодні міністр оборони США Чак Гейгел зателефонував своєму українському колезі Степану Полтораку. Глава Пентагону та міністр оборони України обговорили потреби української армії, які можуть задовольнити Сполучені Штати. Степан Полторак розповів про процес реформування Збройних сил і подякував американцям за підтримку у цьому питанні. Міністри домовились продовжувати співпрацю у цьому напрямку. Сполучені Штати можуть вже найближчим часом ухвалити рішення про надання Україні зброї захисного характеру. Про таку ймовірність заявив член Сенатського комітету з питань Збройних сил Джеймс Інгоф після зустрічі в Києві із президентом Петром Порошенком та українськими урядовцями. За словами сенатора, у Вашингтоні представники різних гілок влади та політичних партій не мають розбіжностей щодо необхідності захисту України від зовнішньої агресії.
I
Asked the Minister of Defense for a specific list of those defensive weapons that they might have in order to meet the challenges facing.
Я попросив у міністра оборони перелік озброєнь захисного характеру, необхідного вам для відповіді на існуючу загрозу. Я отримав такий список і везу його із собою в Сполучені Штати. Я не маю права його оприлюднювати, тому що він адресований Сенатському комітету з військових питань, але йдеться про зброю захисного характеру, і для її надання не потрібні якісь окремі ухвали Конгресу.
I have that list. I'm taking it back. I will not share that with you because he gave it to me to take back to the United States and to our Senate Armed Services Committee. Now, the way it works in our country, you don't have to take it to Congress.
Наш президент може зробити це своїм рішенням, але ми зі свого боку можемо заохотити його до такого кроку.
You don't have to take it to the House and to the Senate. First of all, it's defensive weapons that we're talking about.
Сесія Сенату починається 12 листопада.
And these defensive weapons can be done without additional legislation.
Якщо до цього часу з якоїсь причини президент Обама не ухвалить такого рішення, ми зі свого боку зробимо все від нас залежне.
The president can do that, and we're going to encourage him to do it.
Отже, це має статися в інтервалі від 4-5 днів до 2,5 тижнів.
Now, we go back into session, a lame duck session.
Західна преса загалом та американська зокрема жваво відреагувала на вибори до Верховної Ради України. Більшість оцінює їх позитивно, але пропонує не забувати про загрозу зі Сходу та потребу негайних реформ. З оглядом преси Олексій Кузьменко.
Не хваліть Україну за вибори, краще дайте їй гроші, закликає Захід редакційна колонка «Нью-Йорк Таймс». У цей критичний момент абсолютно необхідно, щоб США та ЄС підтримали українців негайною, відчутною та щедрою допомогою, пише видання. Додає, так, українці вчергове показали, що більшість з них підтримує реформи та західний курс. Але ж як довго ще українці, які стали свідками війни, розчленування та банкрутства своєї країни, терпітимуть безлад? Видання відзначає, щоб отримати допомогу, уряд України має піти на реформи та боротьбу із корупцією негайно, інакше опиниться без копійки сам на сам із Путіним. Хай там які зміни в Україні, у Росії змін не буде. На чолі Росії перебуває навіжена людина. Вашингтон-Пост у редакційній колонці проаналізував нещодавню промову Путіна у Сочі та виставив свій діагноз – повна путіноя. На засіданні Валдайського дискусійного клубу Путін говорив про ведмедів, тайгу, всесвітню змову, американський імперіалізм, прозоро натякав на нові війни та ностальгував за Хрущовим, пишуть у виданні. Путін пропонує Заходу обирати або поступайтесь Росії, включно зі здачею України та іншими частинами Євразії, яких заважає Путін, або матимете цілу серію руйнівних конфліктів. Не дивно, що канцлер Німеччини Меркель говорила, що Путін живе в іншому світі, а Обама нещодавно поставив Росію в один ряд з такими загрозами, як Ебола та головорізи з Ісламської держави, резюмує впливове видання.
Похмура ненависть до Заходу та України не може бути державною ідеологією для Росії, пише англомовне видання Moscow Times і радить Путіну почати розповідати росіянам про якесь світле майбутнє, а не лише про страшне сьогодення, в якому світом нібито заправляють США, а Києвом править хунта. Що потрібно, так це сформувати посткомуністичну російську мрію, подібну до американської мрії, і не дати Росії зануритись у примітивний та нестримний шовінізм, пише автор статті. Лідери мають спочатку потурбуватись про власний народ, забезпечити його благополуччя, стандарти життя та захист з боку закону, і вже тоді думати про Новоросію чи подальшу експансію, резюмує Moscow Times. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Представники Світового конгресу українців не зафіксували суттєвих порушень під час проведення виборів до Верховної Ради України. Загалом 227 осіб з 19 країн світу спостерігали за ходом голосування під егідою СКУ. До місії приєдналось також понад 100 спостерігачів від Українського конгресового комітету Америки. Кореспондент «Голосу Америки» Оксана Лігостова супроводжувала групу міжнародних спостерігачів до Слов'янська. У потязі, повертаючись до Києва, кілька з них поділилися з нею своїми враженнями від побаченого.
Із прифронтового Слов'янська, який пережив кількамісячну окупацію, а зараз провів парламентські вибори, від'їжджають до Києва спостерігачі Світового конгресу українців. Усю ніч після голосування вони провели, спостерігаючи за підрахунком голосів у дільничних комісіях. Доводилось працювати у будівлях, зруйнованих снарядами, де немає опалення, а вікна затягнуті поліетиленовою плівкою. Парижанин Томас каже, що після тієї ночі досі не може зігрітись.
The first thing is that it was very cold.
Перше, що я хочу сказати, було дуже холодно, і це не жарти. Справді, у таку холодну погоду знаходитись 8 годин у кімнаті без обігріву, іноді навіть з вибитими шибками через збройний конфлікт, було для всіх нелегко. Я мушу сказати, що місцеві мешканці, які прийшли на вибори і працювали у комісіях, попри погрози бойовиків, це дуже відважні люди.
Міжнародні спостерігачі – добровольці, вони нічого не отримують за свою роботу. Навпаки, вклали свої власні гроші, щоб оплатити транспорт і проживання. Навіщо їм це треба? Чому їм не байдуже, чесно пройдуть вибори в Україні чи ні? Адже це не їхня країна. Італієць Марко Ферраро пояснює.
No, it's not my country, but it is my Europe.
Це не моя країна, але це моя Європа. І як європеєць я відчуваю обов'язок допомогти Україні. Україна – це не є щось далеке. Ми частина одного цілого.
Конгрес зібрав інтернаціональну команду. Тут не лише українці з діаспори, але також італійці, французи, росіяни. Ліда живе у Франції, але є громадянкою Росії. Народилася в Челябінську. Вона каже, що її приїзд на українські вибори – це свого роду особиста компенсація за ті кривди, які завдає Україні Росія.
Я слышу от многих своих знакомых, что им стыдно, что они русские. Мне не стыдно.
Зараз я чую від багатьох своїх знайомих, що їм соромно, що вони росіяни. Мені не соромно, що я росіянка, бо Росія – це не тільки держава, це країна. Росія – це не тільки Путін, але й Пушкін. Я хотіла б пишатися своєю країною і намагаюсь, як можу, відбілити її імідж після всієї тієї агресії і всього того, що зараз Росія робить з Україною. Я вирішила приїхати і бути спостерігачем на виборах ще й тому, аби розповідати потім як свідок, напряму, без перекручень, про те, що насправді відбувається в Україні, щоб росіяни зрозуміли, що насправді все не так, як їм показують у засобах масової інформації в Росії.
Лариса Зарічняк – лідер команди. Народилася в Польщі, жила у Канаді, а зараз назавжди перебирається в Україну.
I'm very satisfied with the mission. I think everything went smoothly.
Я дуже задоволена місією, усе пройшло гладко. Ми були насторожі, провели кілька інструктажів зі спостерігачами, щоб гарантувати їхню безпеку. Нині усе добре, усі живі, здорові і повертаються до Києва. Слов'янськ – це направду надзвичайне місто, і я дуже щаслива, що ми туди поїхали і що ми можемо засвідчити: демократія в Україні вільна, чесна і відкрита.
Оксана Лігостова для «Голосу Америки» з потягу Слов'янськ-Київ.
Агресія Володимира Путіна не спрямована виключно проти України. Він захопив Крим та розв'язав конфлікт на сході України, щоб послабити Європейський Союз, переконаний історик, професор Єльського університету Тімоті Снайдер, відомий на Заході статтями та книгами на українську тематику. Снайдера можна сміливо назвати другом України. На сторінках американської преси він, як ніхто інший, грамотно і ґрунтовно пояснює події в Україні з історичної перспективи та відстоює інтереси України в академічних дискусіях. За його плідну працю Міжнародна фундація подружжя Антоновичів нагородила Тімоті Снайдера своєю щорічною премією. На події побував Олександр Яневський.
За останні 25 років лауреатами премії Антоновичів, щорічної нагороди тим, хто підтримує та розвиває культуру України, стали понад 50 письменників та науковців з усього світу. Цього року її отримав історик Тімоті Снайдер, автор багатьох публікацій та кількох книг, серед яких «Червоний князь», яку присвячено Вільгельмові фон Габсбургу, відомого під псевдонімом Василя Вишиваного, та книги «Криваві землі», яка стала одним з бестселерів не лише у США, але й в Україні.
Ми вважали, наше журі, що він останньо, може, найбільш позитивно з-поміж тих всіх людей, що дуже багато, так як ви згадуєте, позитивного про Україну писали. Він також ходить з викладами, їздить по цілім світі, він щойно вернувся з Києва.
Так що я дійсно поважна людина, котра дуже високо все про Україну тримає і передає. Спеціально Америці. Знаєте, тут дуже багато людей про Україну мало що знають.
It's a great honor to be included in the list of Ukrainian and other scholars who achieved this award.
Це велика честь для мене бути включеним до списку тих, хто вже отримав подібну нагороду.
And it's a very special pleasure for me because, of course, I have nothing to do with Ukraine.
Для мене вона є дуже особлива, бо я не є вихідцем з України. Ця нагорода є запрошенням до великої спільноти, і я дуже це ціную.
Ukrainian is a language which I've learned. So in this sense, the award.
Коментуючи події в Україні, Тімоті Снайдер заявив, що політика президента Путіна направлена не виключно проти України, але проти усієї Європи, яку він намагається розколоти за допомогою конфлікту на сході України та окупацією Криму.
The thing about President Putin is that his policy is not about Ukraine.
Те, що Путін робить в Україні, є частиною більшої стратегії.
His policy is about Europe.
Він намагається послабити та роздробити Європейський Союз.
And if he does withdraw Russian troops from Ukraine or change his policy towards Ukraine in a basic way, it won't be because of Ukraine.
Україна може виграти лише з Європою, а Європа може виграти лише з Україною.
It'll be because of Europe. The whole calculation will have to change.
Політика Росії щодо України зміниться лише тоді, коли зміниться російська політика щодо Європи.
What Putin is doing in Ukraine is part of a larger strategy to weaken and fragment the European Union.
Історик переконаний, що криза в Україні також суттєво змінила зовнішню політику США у цьому регіоні.
The crisis in Ukraine has forced American foreign policy back into Europe in a serious way, and that is a very good thing.
Криза в Україні примусила американську зовнішню політику повернутися обличчям до Європи.
I think that the sanctions play a constructive role because with time, they will help a discussion to begin inside Russia itself.
І це добре. Санкції проти Росії є конструктивними. З часом усередині Росії розпочнуться дискусії. В чому різниця між Україною та Росією, між Росією та Європою, чи Росією та США?
The difference between Russia and Ukraine, or Russia and Europe, or Russia and America, is that in Ukraine or Europe or America, we have vivid and energetic discussions about what policy should be and about what the choices one should make.
В Україні, Європі та США ми маємо дуже гострі дискусії, якою має бути політика, який вибір ми маємо робити. У Росії це не зовсім так.
In Russia, this is much less true.
Санкції, які торкнулися не лише еліти, але середній клас, призведуть до початку таких дискусій, без яких неможлива зміна у зовнішній політиці Росії.
And I think only sanctions which begin to touch not just elites, but the middle classes can lead to that kind of discussion. And without that kind of discussion, Russian policy
Аналізуючи позачергові вибори до українського парламенту, Тімоті Снайдер заявив, що час для проведення фундаментальних реформ в Україні спливає і буде дуже сумно, якщо знадобиться новий Майдан для того, щоб новообрана Верховна Рада запрацювала. Олександр Яневський, Голос Америки.
Фундація Антоновичів була заснована у 1980 році у Вашингтоні подружжям українських іммігрантів Тетяною та Омеляном. Ця щорічна нагорода покликана спонукати розвиток української культури, літератури, історії, релігії тощо. На цьому у нас на сьогодні все. Ми дякуємо за увагу до роботи Української служби «Голосу Америки». Дивіться «Час-Тайм» рівно за добу. Успіхів вам! До побачення!